Час новин, головні події четверга, дивіться за мить. Зарядити гаджети, зігрітись та отримати допомогу у разі чергового блекауту. У Запоріжжі відкрились пункти незламності, де вони знаходяться та як працюють. Захист від вітру та дощу. За процесом створення водонепроникного тактичного одягу для військових спостерігали наші журналісти. Починаємо з оперативної інформації по Україні та Запоріжжю, зокрема. Черговий масований обстріл України, що напередодні здійснили російські війська, забрав життя десяти українців. Постраждало ж близько півсотні людей. За минулу добу ракети окупантів влучили не тільки по об'єктах критичної та енергетичної інфраструктури. Вони поцілили у кілька багатоповерхівок на території держави.
В ході масованого удару по жилих будівлях та енергетичній інфраструктурі в Києві, Київській, Вінницькій, Львівській, Кіровоградській, Запорізькій, Харківській та Донецькій областях російські окупаційні війська випустили шістдесят сім крилатих ракет та до десяти ударних Б П Л А «Ланцет». п'ятдесят одну ракету та п'ять зазначених безпілотників Сили оборони України збили.
Кілька російських ракет поцілили в житловий район столиці та Вишгорода. Зокрема, пошкодили чотириповерхівку в Києві, де на момент влучання перебували люди. Троє людей загинуло, одна з них була неповнолітньою. За повідомленням Генштабу Зе Ес У, підтверджено ураження живої сили та військової техніки противника за попередні дні. Так, в Луганській області пошкоджено склад боєприпасів, з півсотні окупантів знищено та ще стільки ж поранено. Також повідомляється, що до лікарняних закладів Горлівки на Донеччині протягом останніх днів доставлено понад тридцять важкопоранених військовослужбовців Ер Еф. Медперсоналу закладу окупанти наказали вилучати документи загиблих вагнерівців, не здійснювати судмедекспертизу тіл та пакувати їх у санітарні мішки для транспортування.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала шість ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника і по двох позиціях зенітних ракетних комплексів. Підрозділи українських ракетних військ і артилерії уразили чотири райони зосередження особового складу та озброєння і військової техніки, позицію протиповітряної оборони та ще один важливий об'єкт ворога.
На Запорізькому напрямку за минулу добу до поліції надійшло зо два десятки повідомлень про руйнування цивільної інфраструктури. Водночас продовжуються тактичні бої в напрямку Поліг та Василівки, повідомляють сили Т Р О «Схід». Також за попередні дні в нашій області сили оборони ліквідували близько п'ятнадцяти рашистів, ще зо два десятки поранені. В той же час ворог не припиняє гатити по Гуляйполю. Зафіксовані прямі влучання у житлові будинки, від яких не залишилось живого місця. У десятках інших осель немає вікон, посічені фасади та покрівлі. Також минулої доби пошкоджень зазнав освітній заклад та прилегла територія школи.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог веде оборону. Зафіксовано обстріли районів населених пунктів Велика Новосілка, Времівка, Вугледар, Новопіль, Пречистівка і Шахтарське Донецької області та Гуляйполе, Зелений Гай, Дорожнянка, Оріхів, Полтавка, Степногірськ, Темирівка і Червоне на Запоріжжі.
Вчорашня ворожа атака об'єктів української енергетичної інфраструктури призвела до блекауту як в усій Запорізькій області, так і в решті регіонів країни. Без енергопостачання перебували триста шістдесят шість тисяч споживачів та підприємства області, з них триста тридцять одна тисяча – запорізькі абоненти. Завдяки оперативній роботі енергетиків наслідки блекауту вже ліквідовані.
Вже вчора до двадцятої години вечора фахівці ПАТ «Запоріжжяобленерго» заживили триста тридцять тисяч абонентів. Аварійно-відновлювальні роботи тривали всю ніч. Сьогодні станом на сьому ранку енергопостачання жителів обласного центру та Запорізького району, що були знеструмлені вчора, було повністю відновлено.
двадцять п'ятого листопада Запоріжжяобленерго анонсувало погодинне відключення. Споживачів, яких немає в жодній з черг, адже вони перебувають на одній лінії живлення з об'єктами критичної інфраструктури, просять максимально скоротити споживання електрики. Варто обмежити користування, наприклад, прасками, пральними машинами, мікрохвильовками, а електроприлади, без яких можна обійтися, взагалі не вмикати. Якщо застосування погодинних графіків не допоможе зменшити енергоспоживання, ймовірні також аварійні відключення електрики. Вони стосуватимуться всіх споживачів. Служба безпеки України знайшла активи президента Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва на мільйони гривень. Як повідомляють слідчі, декілька керівників структурних підрозділів заводу намагались приховано вивести майно за кордон, де його неможливо було б конфіскувати. Серед вилученого, зокрема, сім елітних автомобілів, чотири з яких раритетні, катер, три мисливські рушниці, гвинтівка, а також скіфське золото та предмети античних часів і Київської Русі. Усе майно на, наразі перебуває на експертизі, тривають заходи з накладення арешту. Окрім цього, Служба безпеки України викрала й інших зрадників, які, погрожуючи звільненням, змушували працівників заводу ставити підписи на підтримку вже екс-президента Мотор Січі щодо пом'якшення йому міри запобіжного заходу.
Внаслідок вчорашньої аварії у центрі міста травмувались пасажирка та водій фургона «Фольксваген». Д Т П сталося на перехресті проспекту Соборного та вулиці Добролюбова. Водій легковика «Шкода» не пропустив «Фольксваген», що рухався по проспекту. В результаті влетів у фургон, від чого той перекинувся набік поряд із припаркованими двома легковиками «Хюндай». Пасажира та водія допомогли деблокувати рятувальники. Останнього доправили до лікарні. Жінка-пасажир від госпіталізації відмовилась. Згодом фургон завдяки лебідці таки поставили на колеса. За фактом події поліції відкрили кримінальне провадження. Попри всі наміри ворога знищити критичну інфраструктуру, тимчасове вимкнення електрики у Запоріжжі не призвело до гуманітарної катастрофи. Зокрема, міські лікарні в умовах блекауту продовжили працювати та надавати допомогу людям. Як це відбувалося в одному з медичних закладів міста, розповість Артур Туркін.
Ця дизельна електростанція потужністю триста дев'яносто два кіловати працює в автоматичному режимі. Тобто, коли світло вимикається, вона відразу починає працювати. Раз на тиждень, згідно з регламентом, її перевіряють в ручному режимі.
Проверяем ее режимы, как она работает. И все. И она, а потом включаем в автоматическом, и она до определенных ситуаций находится в режиме ожидания. Если пропадает напряжение в сети, она автоматически включается и питает, от нее запитаны у нас реанимации, операционные, ну, все участки, где необходимо постоянное напряжение, холодильники там всевозможные.
До відключення в лікарні світла, водо- та теплопостачання готувались заздалегідь для забезпечення електрикою відділення екстреної медичної допомоги, інтенсивної терапії, операційних і сталого функціонування закладу наявні чотири генератори. Тож медичну допомогу можна отримати, незважаючи на будь-які обставини. На випадок відсутності води заздалегідь заготовлені резервуари з питною та технічною рідиною. Ці знаходяться в укритті, такі ж є у кожному відділенні. Якщо не буде опалення, тепло забезпечать генератори. Тож на час блекауту техніка та персонал спрацювали, як і планувалось, в штатному режимі.
І для нас це не було сюрпризом, коли зникло світло, ми перейшли на роботу у режимі забезпечення електроенергією з генераторів. Тому в нас не постраждало ні в цей час якраз були і операції проходили, і працював наше відділення екстреної медичної допомоги, відділення анестезіології інтенсивної терапії, де знаходились хворі і на штучній вентиляції легенів.
Запасів води у лікарні в разі потреби повинно вистачити приблизно на чотири тижні. Настільки ж розраховано і пальне для генераторів. Задля безпеки ці запаси розташовані по різних локаціях. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Допомога на випадок блекауту. В Запоріжжі запрацювали пункти незламності. Наразі функціонує три таких локації. Сьогодні рятувальники обіцяють облаштувати ще три у різних районах міста. Вони забезпечать запоріжців світлом та теплом на випадок блекауту. Як працюють пункти незламності та чим ще будуть корисні містянам, дізнавались наші журналісти.
Ось такі намети вчора з'явилися у Запоріжжі. Електропостачання та тепло в них забезпечують дизельні генератори.
І все запускається і працює автономно, тобто ми повністю автономні.
Щоб забезпечити комфортні умови перебування містян у пунктах незламності, там встановили також мікрохвильовки, стаціонарний телефон, електричний чайник та необхідні меблі. Не забули й про інтернет.
Що стосується інтернету, також цей пункт оснащений Starlink, тобто в будь-яку мить людина, яка сюди потрапить, вона може вийти, ну, в мережу, подивитися там інформацію або передати якусь інформацію, тобто може вільно спілкуватися саме в, цій, в цьому пункт незлам, пункту незламності.
Локації не розраховані на перебування людей з ночівлею чи для постійного проживання. Проте, як зазначають рятувальники, в екстрених випадках ці пункти все ж можуть прихистити людей на ніч.
Якщо людина прийшла заряджати мобільний телефон і настала комендантська година, то людина може тут залишитися.
Ну,
Ви зараз побачите, що тут навіть є ліжка.
так, так. Да.
Це не приют, це не ночлежка, але у разі потреби, якщо комендантська година і людина затрималася і не має можливості пересуватися далі, то тут можна буде зупинитися.
Такої потреби.
Для цього у пунктах встановили кілька ліжок та підготували змінні комплекти постільної білизни. Представники Товариства Червоного Хреста забезпечуватимуть комфортне перебування малечі у пунктах незламності.
З сьогоднішнього дня ми починаємо брати участь у розташуванні і обладнанні пунктів незламності. Нашу часть, так, мабуть, ми візьмемо дитячі куточки, це буде памперси, дитяче харчування, а також чай, печиво і психологічна допомога тим людям, які тут будуть знаходитися.
Порядок на місцях забезпечує Національна поліція. Працівники служби патрулюватимуть територію і зможуть за необхідності допомогти дістатися локацій.
Наші поліцейські патрулюють територію по квадратах патрулювання, визначених в режимі двадцять чотири на сім. Щоденно залучається по чотири співробітника, два патрулюють, тобто схема два на два. дванадцять годин патрулюють одні піші патрулі в кількості двох працівників, потім їх змінюють ще два працівники в нічну годину.
У головному управлінні поліції додають, що ті містяни, які поблизу не мають пунктів незламності, зможуть у разі блекауту звернутись до найближчого відділення їхнього відомства. Там також надаються послуги з обігріву та можливість зарядити свій смартфон. Для отримання допомоги слід звернутись до чергового відділення поліції. Наталія Юр'єва, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Від звичайних дощовиків до водонепроникних костюмів, аби убезпечити наших захисників від захворювань та негоди, запорізький волонтер почав шити верхній тактичний одяг. За дев'ять місяців повномасштабного вторгнення створював різні варіанти. Були навіть дощовики, які можна розгорнути в тент. Нині ж команда зупинилась на спеціальних костюмах та плащах. Про процес виробництва та переваги спецодягу розкаже Тетяна Пода.
Робота у майстерні над пошиттям дощовиків для військових не зупиняється ні на мить. Спочатку створюють відповідне лекало, роблять настил, далі вирізають деталі та зшивають у цілісний виріб. Для готового дощовику, плащу чи костюму потрібно від трьох до чотирьох метрів спеціальної тканини – плащівки.
Скільки йде часу на виробництво, ну тут я сказати не можу, бо ми не заміряли той час. Як треба було на завтра десять, то робилось на завтра десять. Як треба на завтра, от на сьогодні на вечір треба чотири, то сьогодні на вечір треба чотири. Ну, можна так розраховувати десять в день.
За бажанням військових, тактичний верхній одяг роблять великих розмірів, аби одягати його поверх екіпірування. Він добре показує себе у негоду, ділиться волонтер.
Вона з- дуже, дуже захищає добре від е, в- дощу, від вітру, дуже т- також це є плюсом. Ось. І хотів би сказати, що вона легка і дуже міцна. Вона міцна тканина, тобі ж вона вже об гілля не так буде рватися, як клейончата.
То, що вона темна, це раз. І то, що вона дійсно вологу не проникна. От ми пробували наливати води. Да, да, так. Перед тим, як купити, допустимо, рулон тканини, ми наливали води на зразок і дивилися, чи дійсно вона пропускає вологу, чи ні.
Нині Олексій та чотири ательє, з якими він співпрацює, створюють ось такі плащі та костюми, які повністю захищають військових від негоди. Вони продумані навіть для ведення війни взимку.
Якщо немає снігу, він буде темного кольору під землю. Да, там, ось. І якщо випадає сніг, то його можна просто вивернути і з- зробити з нього вже, ну, білого кольору. Да? Ось. Таким чином зараз покажу. І він буде вже білого кольору, тобі ж, і так само він захищає від дощу, і так само від вітру, ну, нічого не, не змінюється.
З початком повномасштабного вторгнення пан Олексій вперше спробував себе в ролі волонтера. З настанням весни шукав дощовики для військових, однак їх не можна було назвати якісними.
Дощовики для хлопців, для військових були тільки клейончаті, і вони були одноразові, тобі ж їх було мало. Тому влітку вирішили, що скоро осінь, треба щось робити з дощовиками.
Ось і почали виробляти, розробляти, шукати тканину.
За близько півроку спільної роботи пан Олексій безкоштовно віддав військовим понад три сотні дощовиків. Нові ж екземпляри, плащі та костюми передадуть згодом. Його волонтерська діяльність тримається виключно на донатах небайдужих українців. Тож кожен може підтримати благодійну справу. Номер картки ви бачите на екрані. Якщо ж нашим військовим треба дощовики, на сторінці пана Олексія у Фейсбуці є Google-форма. Там ви можете обрати всі необхідні параметри тактичного верхнього одягу. Тетяна Пода, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Не красою єдиною на цьогорічному конкурсі Miss University журі оцінювали учасниць не лише за зовнішніми параметрами, а й брали до уваги не менш важливі – відкритість, емоції та силу духу. Захід отримав назву «Вільна». Проявити себе дівчата могли у дефіле, індивідуальних номерах та спільному танцювальному номері. На що здатні учасниці конкурсу краси заради перемоги, бачила Єлизавета Баздарєва.
В день конкурсу проведення заходу виявилось під загрозою. За кілька годин до старту майже вся країна залишилась без світла через ворожі обстріли. Та організатори завчасно підготувалися до можливого форс-мажору, тож учасницям світла не бракувало. На сцені шістнадцять учасниць. Серед них і студентка З Н У Валерія. Вона вперше бере участь у конкурсі краси. Каже, до цього була тільки глядачем. Вражати дівчина планує своїм художнім талантом. Ділиться, підготовка до заходу змінила її власне сприйняття себе.
Цей конкурс а, подарував мені набагато більше емоцій, набагато більше а, змін всередині себе, а, таких ситуацій, які дозволили мені побачити себе з іншого боку. І а, я отримала набагато більше, ніж я очікувала. Це незабутнє враження, це а, хвилювання, емоції, це нові знайомства.
Цьогоріч для проведення заходу обрали незвичну локацію – бомбосховище. Його прикрасили декораціями та гірляндами, зробили сцену та фотозону. Також, аби підкреслити, що українці – вільний народ, організатори запропонували учасницям відмовитись від урочистого вбрання. Натомість на сцену вони вийшли у футболках із написом «Вільна».
шістнадцять дівчат сьогодні подарують дуже новий формат, ми його змінили. Цей захід є тематичний, він тематика вільна, де дівчата несуть в собі повністю цю назву від вільної дівчини, від вільної українки до вільної нашої держави, до вільної України.
І ми всі будемо згадувати цей час, коли ми сиділи в бомбосховищі та проводили такі конкурси. Я вважаю, що дівчата молодці.
Будуть п'ятірки сьогодні всім.
Готувалися до свого виходу на сцену дівчата два місяці. Однак цей час провели не тільки за репетиціями, ще учасниці активно волонтерили. А саме плели сітки для військових, влаштовували майстер-класи для дітей та дорослих, де навчали танцям, пісням та займалися ліпленням. Робити добру справу сподобалось і Камілі Ситнік. Дівчина теж брала участь у конкурсі вперше. Каже, що за цей період пройшла велику внутрішню трансформацію та стала впевненішою у собі. Однак найбільше запам'яталось, власне, проводити майстер-класи.
Ми робили майстер-клас для діточок з Маріуполя. У нас є такий центр з підтримки діточок з Маріуполя і дорослих. І ми ліпили з пластили-, з пластиліну фігурки. Це неймовірна енергетика. Діти такі, вони посміхаються, від них просто йде ця енергетика. І це дуже було приємно. Я вийшла така дуже заряджена, з гарним настроєм. Це неймовірно.
Крім цього, дівчата створили малюнки, присвячені нашій батьківщині та українському народу. Їх презентували на вході, аби картинами помилувалися усі відвідувачі заходу, а гроші, зібрані за квитки, спрямують на допомогу Зе Ес У. Також глядачі могли залишити донати.
Цей конкурс є благодійним. Всі кошти, які ми будемо збирати на цьому заході, повністю від придбання квитків до будь-якого донату, який люди нададуть, вони підуть на Зе Ес У. Це на потреби наших військових, на Запорізький напрямок, Оріхівський і Гуляйпільський. Це автівка, пікап, також це є комплектуючі, покупка комплектуючих на автівки, тепловізор та квадрокоптери.
Бажану діадему та почесне звання Міс Юніверсіті двадцять двадцять два здобула Катерина Кондрікова. Титул віце-міс отримала Елеонора Бардадим, а другою віце-міс стала Каміла Ситнік. Однак дівчата зізнаються, що перемога для них була не головною. Найбільше вони хотіли своїм прикладом показати всім запоріжанкам, що, незважаючи на складні умови, українців не зламати, і ми все одно залишаємось вільними. Єлизавета Баздарєва, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Українська культура, напевно, переживає найскладнішу в своїй історії осінь, але митці не впадають у відчай, адже їхнє покликання – дарувати людям радість, особливо в такий час. Тож Запорізька обласна філармонія запрошує на парад зірок. Концерт в такому форматі відбудеться вперше. В ньому братимуть участь нові та вже добрі знайомі колективи, що створені на базі академічного симфонічного оркестру. Сам виступ відбудеться двадцять сьомого листопада, а на одній з фінальних репетицій побував Артур Туркін.
Біг-бенд під керуванням Дмитра Мітника виконує «Shiny Stockings» Каунта Бейсі. Буде ще «Mood Indigo» Дюка Еллінгтона та музика оркестру Тета Джонса Мела Льюїса у прифанковому аранжуванні сімдесятих років.
Откроет концерт, концерт э, просто, я считаю, великолепнейший марш «Вільна Україна». Там будет «Червона калина». И мы пытаемся сыграть этот марш тоже уникально. И у нас есть задумки, которыми есть чем удивить слушателя. Все очень стараются.
У програмі концерту широка палітра стилів та напрямків. По суті, можна буде почути весь симфонічний оркестр, але у форматі невеликих колективів. Кожен з них виступатиме у власному амплуа. Ансамбль солістів «Мініатюра» виконує класичну джазову музику кіно, світові хіти і навіть рок. За свою історію колектив дав понад дві тисячі концертів, але кожен вихід на сцену – це справжнє свято для музикантів.
Каждый музыкант в оркестре мечтает э, просолировать с оркестром. У нас в ансамбле этом это только приветствуется. Он поэтому и называется ансамбль солистов. Мы немножко волнуемся, но уверены в успехе, потому что у нас классные музыканты, и они рвутся в бой доказать свое мастерство.
Лауреат міжнародних конкурсів Олександр Горлов зазвичай грає на скрипці, але в цій програмі йому доведеться стати ще й диригентом камерного оркестру. Колектив зробив акцент на класичних творах композиторів різних епох – від сімнадцятого до двадцять першого століття.
Прозвучить проста симфонія Бріттена для струнного оркестру. Також буде виконана невеликий концерт Вівальді, там, де поєднується дуже цікаве поєднання солючих інструментів, перш за все, тембральне поєднання. Також ми виконуємо твори Моцарта. Це дуже відомий твір «Маленька нічна серенада». Моцарт – це взагалі такий композитор, якому, в якому є все, що вам необхідно від музики. І також буде виконано твір українського сучасного композитора Юрія Шевченка.
Фортепіанний дует Ілони Турчанінової та Андрія Нетреби виконає номери з проєкту «Love in Jazz» варіації на теми Гріга та Паганіні. Хоча кожен із музикантів також виступить у складі інших колективів.
Я думаю, что это очень важно, хотя бы и отвлечься, и, и подзарядиться хоть на, на какие-то дни, на какие-то часы, как почувствовать бодрость духа и поверить. Вера вернулась, терпение. Ну, мы все ждем победы, конечно. И мне кажется, мы очень в этом помогаем людям. Поэтому такие концерты, они просто необходимы. Этот концерт необычный. Вот здесь такая палитра красок, жанров, эпох, стилей. И поэтому я приглашаю всех.
На концерт обязательно приходите, вы получите массу удовольствия.
Хоча виступів багато, парад зірок двадцять сьомого листопада сподіваються провести без перерви за одне відділення. Якщо, звісно, тривога не завадить. Наступний концерт заплановано на десяте грудня. Виступатиме ансамбль солістів «Мініатюра» з великою програмою. Артур Туркін, Марина Клюєва, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.
У Дніпрі стартував останній з'їзний тур першого кола чемпіонату Української баскетбольної суперліги. Б К «Запоріжжя» у його першому матчі зустрівся з лідером – столичним «Будівельником». Запоріжжя виграв першу чверть, але в другій кияни зробили потужний ривок двадцять п'ять вісім, завдяки якому пішли на велику перерву за шістнадцять очок переваги – сорок три двадцять сім. Будівельник після першої половини мав значно кращі показники майже в усіх статистичних категоріях, крім реалізації триочкових. У другій половині кияни лише довели свою перевагу, втримавши комфортну різницю і вигравши матч із рахунком сімдесят шість п'ятдесят два. Найкращим гравцем матчу став форвард киян Володимир Конєв, який набрав сімнадцять очок. У запоріжців відзначимо капітана команди Романа Морозова, який набрав двадцять очок. Наступний матч Б К «Запоріжжя» зіграє проти львів'ян двадцять п'ятого листопада о чотирнадцятій нуль нуль. В іспанському Іруні відбувся матч третього туру Європейської ліги з гандболу між місцевою командою «Бідасоа» та запорізьким «Мотором». Як відомо, представник України у турнірі програв два стартові матчі німецькому «Фюхсе» з Берліна двадцять сім тридцять вісім та данському «Скандерборгу» з Орхуса тридцять один тридцять сім. У суперника в активі була перемога, а в пасиві поразка. У першому таймі «Мотор» помітно переважав і закономірно пішов на перерву з перевагою у три м'ячі. Та після відпочинку домінували вже господарі майданчика, які досить швидко не тільки відновили рівновагу, але й вийшли вперед. Українці спробували повернути ініціативу і змінити хід гри на свою користь, але їм це не вдалося. Перемога іспанців двадцять шість двадцять два. Після поразки запорізькі гандболісти залишилися на останньому шостому місці у групі. У Європейській лізі двадцять чотири команди розподілені на чотири групи по шість. За підсумками групового раунду в наступний етап вийдуть по чотири найкращі клуби з кожної групи.
Івано-Франківський «Ураган» успішно розпочав боротьбу в елітному раунді Ліги чемпіонатів із футзалу. Суперником був італійський «Еболі». Італійці повели в рахунку у дебюті гри, та до перерви українська команда зуміла не тільки зрівняти рахунок, але й вийти вперед. Більше того, у другому таймі івано-франківці збільшили перевагу до двох м'ячів. Але у середині другої двадцятихвилинки гравці «Еболі» відзначилися двічі поспіль, відновивши рівновагу. Далі представник України знову вийшов уперед, після чого суперники ще раз обмінялися голами. Під завісу гри суперник двічі не реалізував пенальті у ворота нашої команди, а українські футболісти довели свою перевагу до трьох голів. Отож, сім чотири – яскрава звитяга «Урагану» на старті елітного раунду. В ізраїльському Єрусалимі наближається до закінчення командний чемпіонат світу з шахів. Збірна України вибула з турніру у чвертьфіналі. Наша команда програла обидва міні-матчі команді Узбекистану, переможцю шахової олімпіади дві тисячі двадцять другого року. Протистояння плей-офф складаються з двох міні-матчів із контролем сорок п'ять хвилин плюс десять секунд. У разі нічиї за підсумками двох матчів для визначення переможця буде призначено додатковий бліц-матч із контролем три хвилини плюс дві секунди. У першій грі Україна програла Узбекистану один три, а у другому міні-матчі поступилася супернику з рахунком півтора на два з половиною очка. До півфіналу пробилися збірні Китаю, Іспанії, Узбекистану та Індії. Ці збірні розіграють медалі командного чемпіонату світу.